Як зробити попередній вимір металопластикових вікон? Це нам необхідно для того, щоб ви могли розрахувати вартість ваших вікон попередньо до замовлення або навіть до початку роботи з якоюсь компанією. Для цього нам знадобиться рулетка і сам проєм. Можливо, тут у вас є вікна, можливо, їх немає. Нам необхідно, щоб зробити розрахунки, щоб ви поміряли хоча б приблизно. Наразі тут виходить дев'яносто два сантиметри. Так, цього буде недостатньо для монтажу або для того, щоб віддати вікна в роботу, але цього буде достатньо для того, щоб зробити попередній прорахунок саме по ширині. Аналогічно ми робимо по висоті. Далі ми зустрічаємося з менеджером і проговорюємо, який профіль ви хочете використати, можливість там склопакети, якісь доповнення до склопакетів, яка фурнітура, відкривна чи поворотно відкидна. Все залежить від ваших побажань. Ми робимо попередній прорахунок, якщо все підходить, робимо вам вимір, запускаємо в роботу і вже через тиждень, два-три, в залежності від складності та заповненості виробництва, ви будете користуватися своїми вікнами. Дякуємо за увагу.